Друзі, всім привіт! Продовжую займатися своїми акваріумами, поки відпустка триває. Хоча вона і не така велика, всього дев'ять днів, але акваріумний сезон розпочався, так би мовити. І сьогодні займаюся ось цим на тридцять дев'ять літрів. Тут в мене ми бачимо одні лимонники, і ось там ломаріопсис, який розрісся і вже розвалюється. Коротше кажучи, зараз тут чорна борода відступила, і, в принципі, можна спробувати пересаджувати рослини. Трошки, звісно, ще вона є, але не так вже критично, як було, тому прийшов час. Вже я тут попідрізав, бачимо, тут вже в мене тут такі прогалини є, коли пересаджував той акваріум на п'ятдесят чотири літри, що було в минулому відео. Сьогодні спробую вам записати більш таке, е, розгорнуте, так би мовити, що я буду робити, може десь там на перемотці і так далі. І це відео я знімаю на екшн камеру. Е, побачимо, як воно вийде. То раніше я всі відео в мене були на мобільний телефон. Ну, зараз спробуємо на екшн камеру, що з цього вийде. Тож, кому цікаво, що буде відбуватись далі, як цей акваріум буде перероблено, залишайтесь і дивіться далі це відео. Так, що ж, друзі, бачимо, я прибрав з лівої сторони лимонник. Ось зараз буду тут його обрізати, вибирати. І коли я буду його пересаджувати, то коріння буду трошки ось ці підрізати, ну, тобто кончики, так, десь там на сантиметр. Так тоді йому буде легше потім прижитися. Хоча, в принципі, можна і так садити, але ну, якщо коріння нормальне, воно в мене тут нормальне, достатньо гарне. І зараз ще, напевно, трошки посифоню тут ґрунт вже. Тут в мене базальт чорний, ось я цю всю ліву сторону прибрав. Також витягнув грілку, яка в мене не працює, але вона там була. Все, зараз я взагалі поприбрав грілки з усіх своїх акваріумів, тому що взагалі їх не включаю. І тут в мене пісок, цю сторону також треба буде тут трошечки прибрати. Ну, побачимо, що буде далі. Зараз все вам буду показувати.
Так, що ж, друзі, бачите, я прибрав повністю всі рослини. Е, ну, таке я вже робив, вже неодноразово в цьому акваріумі. Е, ось. Звісно, в ідеалі треба виловити рибок, пересадити їх. Ну, але, бачимо, я роблю так це з рибками. В принципі, поки що все було нормально. За всі ті рази, начебто рибки не страждали, але це, звісно, для них не дуже гарно, м'яко кажучи. Так, зараз ще ось тут стінки бачимо, які зелені в мене там задня, ось тут бокова, ось ця, де фільтр. Все треба це також буде почистити. Ну, не знаю, як воно вийде, бо дуже погано такий наліт вичищається. Продовжуємо працювати далі. Так, що ж, друзі, продовжуємо працювати. Скло почистив, звичайна пластикова картка і губка — найкращий спосіб, щоб не подряпати скло. Ніяких металевих я не раджу, там лез і так далі. Якщо працюєте швидко, то краще звичайну пластикову картку, і можна не переживати, що ви якось не під тим кутом поставите і так далі. Тож продовжуємо працювати. Вже залишилося пів акваріума води, тобто сьогодні буде така глибока підміна, п'ятдесят відсотків, але цей акваріум має впоратись. Вже, в принципі, не один раз таке з ним виробляли. Продовжуємо.
Так, друзі, продовжуємо розповідати про цей акваріум. Пересадив я лимон. Лимонник, ось що залишилося тут в мене. В принципі, ще може тут щось можна вибрати. Е, зараз вже людям не надсилаю рослини, бо не всі позабирали посилки, кому я надіслав. Е, безкоштовно ці посилки, так. Е, бувало таке, що і писав людині там в Facebook, коли ми списувались, людина прочитала комент, ну, моє повідомлення, що до вас їде рослина, і нічого не відповідає. Ну, коротше, все це дуже багато займає часу, якихось незрозумілих непорозумінь. Хоча більшість людей все ж таки отримали посилки, забрали. Тож, кому я обіцяв, всім надіслав, до кого черга не дійшла, таких там, може, меншість, тому вибачте. Ось, ну, поки що так. Тут ми бачимо, в мене пісок ось на цій стороні, і тут я знову висаджу хіміантус. Зараз з, з, з іншого акваріума. Тут його класно саджати, в принципі, в пісок досить зручно, і він тут класно приживається, росте. Ось такі справи. Зараз вода ще мутна. Продовжуємо працювати. Так, друзі, ну а звідси я буду прибирати, ну не прибирати, брати хіміантус. Ось ми бачимо, це акваріум на тридцять літрів. Тут він просто в мене росте, вже просто в воді. Я раніше думав, що хіміантус, ну, не може так просто рости, так, плаваючи в акваріумі, що його тільки треба, ну, щоб він був в ґрунті. Але ось він в мене такою кучею тут росте, так просто виглядає, мені шкода кудись його викидати, бо ну, немає такої рослини. Я ось і був на зооринку, нема там хіміантуса. Так, ось це тут Маріо прилетів, сидить, попиває водичку.
Там в мене один підписник постійно е, хоче, щоб я щось розповів про цього кенаря. Ну, я, в принципі, не знаю, що про нього, про нього розповісти. Це німецька порода, це типу червона канарка, так? Вона має бути червоною. Ось у нього навіть на лапі, ось на правій стороні, на правій, так, є такий браслет червоний. Ну, коли я купляв, там його вдягали. Ну, він не має такого червоного кольору, він не жовтий, більше такий помаранчевий. Ну, класна птичка, нам дуже подобається. Всі в захваті. <laughs> Дружина, малий. Коротше, він к нам прилітає. Клітка в нього завжди відкрита, він там майже не сидить, там тільки п'є воду, там покупатись. Там, ну, він тут в акваріумі всьому купається дуже часто. Ось так прямо зверху сідає на ось цей хіміантус і сидить там. І він його тримає. Коротше, ось така. Може, якось я ще там щось про нього дізнаюсь таке і тоді розповім. Ну, я так розумію, що ось цей мій підписник Валерій Землінський, так здається, його прізвище там написано, він займався раніше кенарями, так, і ось і сам, напевно, все знає про них більше, ніж я можу розповісти. Ось, інколи ви можете чути, як він мені підспівує там. Коротше, так що ось так. І купляв я його в Запоріжжі, там, е, та, ну, там також людина займається, розводить цих канарок. Вони там в нього мешкали на е, балконі. Так ось тут бачимо. І я хотів саме жовтого, такий, як в мене був в дитинстві. Так що стоїть якийсь. Давайте приберемо, а то що YouTube скаже, що якась реклама. Це якийсь фонарик. Так, коротше, бо був в мене TikTok канал, забанили мій TikTok аккаунт, я там про футбол розповідав. Коротше, коли почав набирати багато переглядів, там були в мене перегляди по триста тисяч, пішли якісь скарги незрозумілі. Коротше, канал заблочили мій в Тіктоці. Отож таке. Так, що я хотів ще сказати про кенаря, про свого. Купляли так ми в Запоріжжі його, і такий, знаєте, там дядько його продавав. Вдома у нього як замок такий, знаєте, як, я не знаю, такі колони стоять там. Коротше, ну, це звичайний будинок, багатоповерховий, але коли в дім заходиш, дуже я був здивований, такі в нього там колони, коротше, арки, така меблі такі стоять там, типу, ну, як десь якийсь дворець, коротше.
Що ж, друзі, так класно виглядає акваріум ось цією лампою, без кришки. Взагалі круто, мені подобається. І дуже класно рибки їдять. Ось ця філомена, так, яку я е, забув, не знав, та ще й забув, так, як називається, дякую в коментарях, хто сказав. Вона така активна видається, коли ось годуєш, наприклад, рибку. Зараз я трошки покажу вам. Вона одразу так перетворюється на хижака. Так. Зараз вони там ще не зрозуміли. Ось ми бачимо. Ну, родостому це, звісно, дуже швидко. Ось ця філомена. Дуже важко встигати на годування лупачкам навіть. Радужниці також досить активні виявляються, коли годуєш. Ну і ось, звісно, що гурамі. Я розумів, що це рибка, яка ну, сюди якось не пасує, але ну, дуже мені хотілося гурамі, а акваріума більшого в мене немає. Тому придбав ще гурамі, але в принципі гурамі також їдять. Ось зараз ми послідкуємо ось за цією, наприклад. Ну, більше хотілося про цю філомену розповісти, що вона, коли плаває, здається такою, ну, повільною, пасивною рибкою. А коли годуєш, вона дуже швидко прискорюється. Наприклад, якщо барбуси, вони ну, завжди такі швидкі, так? І коли годуєш, вони ще швидше стають, то з цією ось так. Ой, ну, бачимо, вже гурамі трошки освоїлась і нарешті вона почала випливати наверх, бо в мене чомусь ось ці гурамі, вони більше перебувають знизу акваріуму, хоча гурамі повинні бути десь по центру зверху, так? Але поки що у них місце, вони знаходять собі більше якось понизу в затишку. Ну, акваріум преобразився, зараз радує око.
Ну що ж, друзі, ось і фінал. Ще бачимо, вода трошки мутна. Ну, але ось так вийшло. Хіміантуса посадив не дуже багато, бо ну, дуже це таке. Не полюбляю я його саджати. Це дуже довго. Ну, він розростеться трошки, потім я попересаджую. Нехай приживається, подивимося, як він буде цього разу в мене рости. Ось тільки залишилось лимонника. Деякий я пересадив з корінням, деякий без коріння. В принципі, нормально. Ось такі справи. І зараз, знаєте, коли стало менше рослин, бачу, що вже і рибок не так багато. Тут в мене п'ять Тетерфон Ріо. Дуже мені подобається ця рибка. І ось тоді, коли я був останній раз на малому ринку, тоді придбав ось цю. Це було десь два-три роки тому назад. Також еспейчики ще є, парочка. Тоді я їх три придбав, все, що було. Є розборок для п'ятниста, також дві штучки залишилось. І ще є данюшки. Це такі вже глоуфіш. Їх також було вісім штук, а залишилось, напевно, чотири. І ось я думаю, сюди когось пересадити. Все ж таки з того акваріума п'ятдесят чотири літри, напевно, пересаджу я сюди гурамі. Бо там щось я набрав, так якось <laughs> риби, в принципі, було цього разу достатньо, яку я хотів. І тому родостомуси з'явилися, раніше їх ніколи не було. Тому я ж придбав десять родостомусів, вісім ось цих філомен, п'ять радужниць і чотири гурамі. Коротше, багато риби я придбав, і все це я помістив в п'ятдесят чотири літри. Там ще є гупачки в мене і той величезний водорослід. Коротше, це дуже багато риби. Вони поки що маленькі, звісно, і це не так критично, але треба сюди когось пересадити. Може, отих філомен сюди вісім штук всі, всіх пересадити і трошки розгрузити той акваріум. Хоча зараз вони там так класно плавають, в принципі. Ну, тут, я думаю, їм також буде нормально. Але тепер попробую їх впіймай, тих філомен. Вони все ж таки такі досить активні. Так здається, що не дуже.
Тож, друзі, вийшло таке відео. Пишіть свої думки, свої коментарі і порадьте мені. Я розумію, що, звісно, гурамі сюди, напевно, ну, тридцять дев'ять літрів це мало, але як би ви зробили? Сюди чотири гурамі, оті, поки що невеличкі, так, або вісім філомен. Філомен. Ну і також свої думки, може, яке ще відео там, що вам буде цікаво, про що розповісти. Тож всім дякую за, за увагу. До нових зустрічей, до побачення.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside